Якщо ви 160 тисяч людей не прийдете мобілізуватись протягом наступних 2 місяців, ми підписуємо капітуляцію. Ну, тому що це ж чесна відповідь. Ви ж не хочете йти воювати, але хтось це мусить робити. Хлопці на нулі можуть знаходити по 3 роки. Вибачте, ну це забагато. Ладно, по 3 роки, можливо, прям по 3 роки ні, але там по рік, два. Та, ти просто в армії 3 роки. Це забагато. Це дуже багато. Я не знаю цих монстрів, абсолютно вигорівших людей, які зараз ще служать. Я розумію, скільки воно їм складно. А скажіть, будь ласка, як казала Аліна Михайлова правильно, а вибачте, нас що програли в карти? Ми, типу, чимось покарані? Просто визнаємо, ви скинули це все на тих хлопців, які в перший день пішли, тому що всі вдавали згуртованість. А коли пішли, всі такі, ну, вибачте, а у нас тут економічне бронювання, до речі, я би хотів ще поговорити про свої права, а що там, як там з питання круасану, який коштує 265 гривень. Це ж важливо.